Добрий день, шановні дев'ятикласники. І ми сьогодні з вами, написавши контрольну роботу і завершивши курс вивчення фізики, починаємо писати, робити, виконувати, творити, досліджувати роботи фізичного практикуму. Що нам з вами треба для написання робіт фізичного практикуму? Перше. Треба ось такі два листочки. Звичайні листочки в клітинку з вашого зошита. Беремо один листочок. Ось один. Це буде титульна сторінка. І ось тут посередині пишемо точно так, як я на дошці. Робота. Наступна клітина. Фізичного практикума номер 1. Далі, бачите, тема? Визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Наступна клітинка. Учня або учениці 9 АБВГД класу і своє прізвище, ім'я по батькові. Я просто написав своє для прикладу. Тобто, діти, ось так підписали оцей листочок. Він називається титульна сторінка. І діти взяли його і поклали ось в такий файлик. В один файлик взяли і поклали, діти, у файлик. У вас буде цей листочок у файлику. Ось так. Далі, діти, берете наступний листочок. Отут прямо зверху напишете наше число сьогоднішнє. Тема в нас уже є. І, діти, я вам скинув в групу інструкцію. Вона взята з отакого підручника фізика, 9 клас для поглибленого вивчення. Вам треба буде прямо зверху, ось тут після числа написати мета роботи, дослідити залежність ККД похилої площини і виграшу в силі від кута нахилу площини. Напишемо. Далі. Обладнання обов'язково пишемо. Пишемо акуратно, можна кольоровими пастами чи олівцями, тільки не червоною. Далі, діти, пишете послідовність виконання роботи.
Після послідовності виконання роботи малюєте олівцем ось такий малюнок. Я також його, діти, вам скину. Тобто у вас буде ось такий малюнок. І пишете: перше. Складаю від свого імені установку з трибометром за малюнком. Не треба номер писати. Друге. Кладу на похилу площину брусок, прикріпляю до нього динамометр, рівномірно тягну його вгору похилою площиною. Тобто ми пишемо від свого імені, що будемо виконувати, скорочено, лаконічно, чітко. Третє. Вимірюю силу тяжіння бруска МЖ і обчислюю виграш у силі. Діти, переписуйте ось цю формулу. Ось я її на дошці також написав. Четверте. Обчислюю ККД похилої площини. Ось формула. Я також її написав. Ось вона. П'яте. Проводжу вимірювання і обчислюю значення К за різних кутів нахилу площини. Ну, вам тричі треба буде. Раз, два, тричі зробити. Значить, шосте, діти, і не пишемо, ми не будемо будувати графік. А сьоме, бачите, діти, сьоме, не пишемо також. І пишемо лише восьме, не пишемо. Пишемо контрольні запитання. Як можна збільшити ККД похилої площини? Друге запитання. Як можна збільшити виграш у силі за допомогою похилої площини? І третє. Чому дорівнює ККД похилої площини і виграш у силі, який дістають за її допомогою за відсутності тертя? Оце, діти, ви написали, підготувалися. Далі, діти, ви перекреслюєте ось таку таблицю. Таблиця я вам намалював, накреслив на дошці, діти дорогі мої. Я вам уже зробив певні виміри. Я оце зітру, щоб воно вам не заважало, діти. І давайте думати. Оце похила площина. Ну ви ж пам'ятаєте, як стародавні єгиптяни, ну, історично будували свої піраміди. Вони по похилій площині тягнули блоки і будували піраміди.
Тобто виходить, що це не просто так. Адже ми з вами ще з 7 класу знаємо, що похила площина – це простий механізм. Він дає якийсь виграш в чомусь. Ну, мабуть, в силі чи в виконанні роботи. Зараз ми з вами подивимось. Я, діти, тричі буду тягнути брусок по цій похилій площині. Але перше, дивіться, маса бруска 60 грам. Я написав, діти, в кілограмах 0,06 кілограма. Сила тяжіння в ньютонах, подивіться. Ви бачите, 0,6 ньютона. Довжина ось цієї похилої площини або ж прилада, який ми називаємо трибометр, 50 сантиметрів, пів метра. Ось я його написав 0,5. Тобто логіка така, якщо я буду цей брусок тягнути по поверхні трибометра з певним кутом, то воно буде показувати силу цієї тяги і по відношенню МЖH до сили тяги на довжину я взнаю коефіцієнт корисної дії похилої площини. І взнаю, а залежить він від кута чи ні. От, діти, дивіться, похила площина зараз у мене разом з вами стоїть і має висоту, подивіться, рівно 15 сантиметрів. Тобто 0,15 метрів. І так я беру і тягну наш брусочок. Якщо вам видно, я буду дуже щасливий. Подивіться, 0,3 ньютона. Тобто я протягую 0,5 метра, а сила тяги 0,3 ньютона. Ось я її, діти, написав 0,3 ньютона. Якщо я, діти, збільшу висоту похилої площини і поставлю ось, наприклад, це я передав кутімеду, діти. Зараз я хочу поставити, щоб ви побачили, що я вас не обманюю, діти. Ось я отак зроблю. Подивіться. 20 сантиметрів висота. 20 сантиметрів висота. Подивіться, яка ж сила тяги. Дивіться, я тягну. Ви подивіться, 0,4 ньютона. Я вас не обманюю, дивіться. 0,4 ньютона. Я записав 0,4 ньютона.
І якщо я поставлю, діти, 25 сантиметрів, ось, діти, подивіться, якраз вгадав, висота нашої похилої площини аж 25 сантиметрів, це 0,25 метрів, то сила тяги, ой, то сила тяги, ви подивіться, дивіться, 0,5 ньютона. Повторюю, дивіться, 0,5 ньютона. Тобто дуже красиво, діти, виходить. Отож, бо тепер ваше завдання, мої дорогі, маючи таблицю, знаючи, що формула по визначенню К коефіцієнта МЖ на силу тяги, ну, 0,6 на 0,3, 0,6 на 0,4, 0,6 на 0,5. Тричі вам треба порахувати і обов'язково ці всі обрахунки написати. І вам треба тричі визначити коефіцієнт корисної дії похилої площини. Для цього треба силу тяжіння помножити на першу висоту і поділити силу тяги помножити на 0,5. Знову силу тяжіння для другої 0,6 на 0,2 поділити сила тяги 0,4 помножити на 0,5 і так далі. Далі, діти, ви сюди запишете три коефіцієнта корисної дії. Подивитеся, що у вас вийде. Дасте відповіді на контрольні запитання і напишете висновок. Що ви зробили на цьому фізичному практикумі? Я дослідив залежність чи дослідила ККД похилої площини і виграш силі від кута нахилу площини. І мені саме головне, <clears throat> чим більша висота, коефіцієнт корисної дії збільшується похилої площини чи зменшується? От, діти, ви це все оформите на листочку, порахуєте, і у вашому файлику, діти, буде лежати два отак листочки. Тобто буде лежати перша робота фізичного практикуму. Титулка, обчислення. І ось так воно буде лежати у нас у файлику. Коли у вас набереться аж 5 лабораторних робіт фізичного практикуму, тоді ми з вами або зберемося, або я вас зберу оці ваші файлики і кожному з вас, діти, виставлю підсумкову оцінку за виконання цього нашого фізичного практикуму. Тож, будь ласка, всім здоров'я і наснаги, приступайте до праці, до зустрічі, до наступного практикуму. До побачення!